Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні ми говоримо про асцендент. Що це за показник, яке значення він має для кожного з нас і хто ви за асцендентом? Ось ти, глядач, зараз дивишся відео, чи знаєш ти свій асцендентальний знак? Сьогодні ми поговоримо про те, що має відношення до кожного. Тому знати свій асцендентальний знак має значення хоча б тому, що це розповідає нам самим про себе. Взагалі, натальна карта, для тих, хто трішки занурювався в астрологію, це в цілому зображення з показниками планет. Ми можемо зрозуміти, яка планета в якому домі гороскопу і в якому знаку знаходиться у нас конкретно персонально. І це розказує про нашу особистість. Але ми всі завжди загальні прогнози орієнтуємося дивитися за знаком по сонцю. Те, до чого ми звикли, саме оці показники сонячні, так, вони дійсно дають дуже багато нам значення. Сонце в нашій натальній карті відкриває наш світогляд, те, як ми виглядаємо перед соціумом, і вказує взагалі на нашу позицію, в принципі, і дає багато основ. Але не менш важливим є асцендентальний знак. Взагалі дуже важливо для себе знати, щоб навіть в загальній прогностиці орієнтуватися, це свій знак по луні для жінок обов'язково, знак по сонцю – це логічно, ми це все знаємо, навіть коли не вивчаємо астрологію, розуміємо, хто ми по сонячному знаку, це те, до чого ми звикли в гороскопах. І наш асцендент. Це такий мінімум, що про себе потрібно орієнтуватися і знати астрологічно. Це як ваш астропаспорт. Тож асцендент, чому на нього такий великий акцент? В першу чергу ми розуміємо, так, що кожна планета у нас відповідає за певний дім гороскопу. Так ось асцендент, він потрапляє у перший дім гороскопу. Перший дім гороскопу – це те, що розповідає нам про нас. Це наше я, наш світогляд, наше бачення, наша зовнішність, наша особистість, наш діалог з собою. Те, як ми звикли себе сприймати, зазвичай те, як ми бачимо себе по асценденту. Тому що асцендент – це я спілкуюсь з собою. Який я? Я внутрішній, якого знаю тільки я. Тобто сонячний знак більше показує нас поведінково, як ми реагуємо на життя, які ми обставини, як ми себе оточуємо, якими обставинами, як ми реагуємо на людей. А наш асцендентальний знак, він розкаже характер спілкування з собою. Так, як розповідає асцендент, це те, якби ви самі про себе розповіли. Тому дуже часто ми, коли чуємо характеристику нашого загального сонячного знаку, ми такі: ні, це чомусь не про нас. Це не про нас, тому що ми себе знаємо трішки з іншої сторони, зі сторони асценденту. І, до речі, асцендент може співпадати з сонячним знаком. І тоді це таке влучне попадання, ви точно тоді от цей представник, представник конкретного знаку гороскопу. Але якщо асцендент в іншому знаку, то там варто зануритися в характеристики цього знаку, що там відбувається. Тож перший дім гороскопу – наше я, те, що найважливіше. З першого дому починається аналіз взагалі натальної карти. І будь-який астролог одразу, в першу чергу, на консультації звертає увагу на перший дім гороскопу. Що там відбувається, які там є аспекти, але важливо зрозуміти, хто ви по асценденту.
За асцендентальним знаком підбирають найкраще, найвлучніше кристали захисні, каміння, яке потрібно носити, колір, стиль одягу, імідж, зачіска. В кінці кінців всі деталі е, дизайну інтер'єру, те, в чому вам буде органічно і гармонійно, найкраще. Якщо ви вибираєте стиль фотосесії, то саме по асцендентальному знаку. Якщо вибираєте інтер'єр для дому, теж. Дуже багато таких речей, які вам будуть максимально підходити, мають бути підібрані саме по знаку асцендентальному. І це такий ключик до дуже багатьох а, механізмів проявленості. Тому що нав'язаний образ, він часом негармонійно з нами звучить, саме тому, що він нав'язаний, наприклад, нашим сонячним знаком, його характеристиками, якщо хтось глибинно підбирає, звичайно, образ. Те, що вам підходить найкраще, це те, що описує ваш знак асценденту. Напишіть мені внизу, хто ви по асценденту. Трошки порозбираємося в коментарях. Якщо у вас є якісь питання, наприклад, вузьке питання, який стиль одягу мені підходить за асцендентом, а я по асценденту такий-то знак зодіаку. Напишіть в коментарях, спробуємо розібратися, я буду відповідати на ці коментарі. Тож асцендент варто знати. Але ще один момент, на який варто звернути увагу. Є таке поняття, як синтетичний знак зодіаку. У кожного у нас в карті є ведучий знак зодіаку. Тобто він точно е, може співпасти, а може не співпасти з сонячним знаком, але він точно веде вас по життю. Е, тобто він вами керує. Його найбільше, цієї стихії, до якої відноситься цей знак, найбільше у вас в карті. Тому серед десяти планет, які є астрологічно признаними і є показниками в вашій натальній карті, потрібно віднайти більшість, який знак найбільше представлений у вас в натальній карті. Так само і з домами гороскопу можна розбиратися, який дім є ведучим, там і місія життя. Тож, якого знаку зодіаку у вашій натальній карті найбільше? Але звертаємо увагу не, не на всі-всі-всі показники і підбиваємо підсумок, а саме в першу чергу на десять важливих, найважливіших показників – це планети. На них звертаємо увагу. І тоді ми зрозуміємо, який ведучий знак зодіаку. І тут це вже наша лінія поведінки. Тому давайте підведемо підсумок. Якщо ваш ведучий знак зодіаку, тобто більшістю підібрали, ми розуміємо, який ведучий знак зодіаку, і це ще й асцендент, то ви маєте розуміти, що в загальних прогнозах свої прогнози треба дивитися не по сонячному знаку, як це заведено у гороскопах попсових в журналах, так? А дивитися за своїм ведучим знаком або за своїм знаком асценденту. І вони можуть співпадати. Тож розбирайтеся детальніше, кому подобаються відео астрологічні, хто хоче детальніше зануритися в україномовну астрологію, поставте лайк, підпишіться, діліться цим відео своїми друзями, і я читаю, чекаю і читаю коментарі з інформацією, хто ви по асценденту.